Нам е, під час взаємодії е, від Міністерства внутрішніх справ було надано інформацію, що в е, Володимир-Волинському ліка- міській лікарні е, перебуває сти- так званий військовослужбовець Державної прикордонної служби сержант Вагралік Олександр Олександрович. Ми зразу ж відреагували, виїхали е, в лікарню, також в Мі- Міністерство внутрішніх справ для з'ясування обставин. Ну, вчинок дуже був е, сміливий, е, завдяки професійним навичкам своїх під час е, проходження служби він е, затримав даного злочинця та передав в Міністерство внутрішніх справ. Це дуже вчинок м, сміливої людини.
Це було вечором, дев'ятнадцятого числа я приїхав до батька провідати. Знаходився вечором вдома, ми були на кухні і почув стук у двері. Ну, я був ближайшим коридору, щоб відкрити двері. Вийшов, на коридорі було темно, двох молодих людей віком від вісімнадцяти до двадцяти років щось голосували, просили впустити, щось вбили чи вбивають, щось стається. Ну, довго я не зміг їх тримати. Вони прийшли сквозь мене. Коли я повернувся, на лестничній площадці з'явився чоловік, також мені невідомий, до шістдесяти років. Також вів себе неадекватно, кричав, вимагав побачити молодих людей і хотів потрапити в помешкання, зайти. Тобто я стояв на порозі і не пускав його. Через трохи часу він произвольно махнув рукою, я не бачив, що в нього було, бо там темно було, поки він ближче не підійшов. Почув удар тут знизу в праву сторону. І буквально зробив шаг два назад і почувствував, що щось болить. Піднявши курточку, футболку, я побачив, що в мене є ножове поранення, викликали швидку і через трохи прибула міліція.
Е, Хворий Вагралик Сан Саныч Олександр Олександрович поступив ургентно, доставлений швидкої допомоги з приводу, е, зі слів, ножового поранення. Обстежений. Проведено діагноз у хворого: колото-різана рана правої половини грудної клітки, не проникаюча. Проведена ревізія рани. Значить, рана в ділянці шостого міжребер'я черговим хірургом, не проникаюча. Проведена первинна хірургічна обробка. Обстежений, зроблено рентген, ультразвукове обстеження, проведені лабораторні обстеження. Даних за якісь серйозніші пошкодження чи ускладнення на даний час немає. Зроблена динаміка рентгена вранці. Проводиться консервативне лікування, антибіотики, знеболення. Стан хворого стабільний, на даний момент його життю нічого не загрожує.